Дивіться, в мене ось такий набор шпателів для силікона. Ось вони. Вони силіконові теж, вони дуже класні, м'ягенькі, не такі, як тут дубові. І в нашому випадку зараз потрібен ось цей варіант для того, щоб ми могли зняти всю в рівень. Показуємо. Це у нас спеціальна така жидкость. Нам треба зараз, отут я засиліконив, зняти силікон весь лишній. І це ми беремо цей шпательочок. Він дев'яносто градусів має. І він знімає, подивіться, бачите, показую там, да. Він забиває, забиває всередину туди під профіль силікон і знімає весь лишній силікон. І у нас виходить ось такий <coughs> акуратний такий стик. Його взагалі не заметно. Ніяких пальців, хлопці. Пальцями в носі тільки ковиряємося. І то обережно, щоб перепонку не пере... Тепер беремо з цієї сторони, показую вам теж. Проходимо. Там вже в нас силікон десь є. Беремо сплошнячком, знову проходимо. О. Спльовуємо, як я кажу завжди. Стравлюємо, в смислі. О. Береться знову ця пшикалка наша. Єсть. Береться де той шпательок, ось він. На шпательочок і погнали знову. Вставляємо його в угол. І одним рухом знімаємо аж до. Головне не стати, тому це. І знімаємо знову. Вставили. І знімаємо. Зняли. І знову пшикаємо обов'язково. Бо якщо не попшикати, воно не зніметься. О, і показую зараз. Дивіться. Ближче туди примикання, щоб було видно. Рівненький, одинаковий шовчик, тонесенький. Не треба ніяких там гуль накладати. Все. Так, тут що у нас робиться? Тут у нас чудово все. Тепер тільки, ага, що тут?